Доброго дня! Сорт французької селекції Cisojee. Листочки досить м'які, такі лопатенькі, не є дуже великим. Кущами в мене посаджені на відстані тридцять п'ять сантиметрів. Ось такі китиці в нього. Досить багато ягідок на китиці. Такого світленького кольору. Зараз знімемо ягідку і попробуємо. Маю надію, що він буде такий самий смачний, як і всі французькі сорти. шістнадцять, двадцять. Ну, така середня вага цього сорту. Ось такий він всередині. По щільності не, не транспортабельний. Ну, у нас тільки що пройшов дощ. Можливо, тому, а можливо, просто є особливість сорта. Має кислинку. Але не має кислоти, має кислинку. Досить гармонійний смак, приємний, але не для тих, хто любить такі дуже солодющі сорти. Думаю, поки я його залишу, буду далі дивитися за ним. Так, досить стійкий, листячко чисте, невеличкий, цікавий сорт. Вирощуйте, насолоджуйтесь. Гарного всім дня!